Було це в темному лісі, де колись співали птахи, а дерева шепотіли казки про щасливі дні. Але прийшла війна, і ліс затих. Вітер ніс попіл, а зірки над лісом ховалися за хмарами. У цьому лісі жила дівчинка на ім'я Соломія. Її дім зруйнували, а серце боліло від втрати рідних і мрій, які, здавалося, згасли назавжди. Соломія блукала лісом, шукаючи хоч краплину світла. Вона питала у дерев, де знайти надію? Але дерева мовчали, бо й самі сумували. Вона кликала птахів, але ті боялися співати. Здавалося, що темрява поглинула все. Однієї ночі, коли Соломія сиділа під старим дубом, втомлена і зневірена, вона побачила, як між гілками промайнув слабкий вогник. То була маленька зірка, яка впала з неба і застрягла в кронах дерев. Зірка була тьмяною, ледве мерехтіла, але її світло манило до себе. «Чому ти світиш так слабо?» – запитала Соломія. «Я втратила свій блиск», – відповіла зірка. «Війна забрала мою силу, і я впала. Але я все ще тут, бо знаю, навіть найменше світло може пробитися крізь темряву». Соломія здивувалася. «Як ти можеш вірити, коли все втрачено?» Зірка тихо мовила. «Світло не зникає назавжди. Воно ховається, чекає, коли хтось його знайде. Якщо ти візьмеш мене з собою і поділишся своїм теплом, я засяю знову. А разом ми розженемо темряву». Соломія простягнула долоні і м'яко та ніжно взяла зірку. Дівчинка відчула тепло, яке зігріло її зсередини. Вона почала піклуватися про зірку, розповідала їй про свої мрії, співала забуті пісні, ділилася спогадами про щасливі дні. І щоразу, коли Соломія згадувала щось хороше, зірка світила яскравіше. Одного дня зірка стала такою сяючою, що її світло освітило весь ліс. Птахи повернулися і заспівали, дерева розправили гілки, а люди, які блукали в темряві, побачили шлях. Соломія зрозуміла, надія не приходить сама. Її треба плекати, як маленьку зірку, що світить в серці.
З того часу Соломія носила зірку в собі. Вона ділилася її світлом з іншими, і ліс поволі ожив. Люди, які втратили домівки й мрії, знаходили в собі сили йти далі, бо бачили, що навіть після найтемніших ночей зірки повертаються на небо. Сподіваюся, ця казка торкнеться вашої душі, бо вона є справжнім гімном стійкості, українського духу та віри в перемогу світла над темрявою. Тому що навіть у найважчі часи в кожному з нас є маленька зірка надія. Вона може бути тьмяною, але якщо піклуватися про неї, ділитися теплом і вірити, вона засяє так яскраво, що світить шлях не лише тобі, а й іншим.